Вітання шостому класу, або, як кажуть в Греції, хайрете. От, це в них таке привітання. Сьогодні ми розглянемо таку тему, як греко-перські війни. Греко-перські війни – це серія конфліктів між грецькими полісами та перською державою, які тривали із 500 до 449 року до нашої ери. Ось. Як бачимо, спочатку ми розглянемо причини. Ну, ось ви на екрані їх бачите. Перше – бажання Персії контролювати район Егейського моря та середземноморські торгові шляхи. Друге – бажання Персії розширювати свою імперію та встановити повний контроль над Грецією. Ну, про Перську державу ми вже говорили в одному з попередніх відео, ось посилання в підказках і в анотації до відео також буде. От. Третя причина – це прагнення Греції зберегти власну незалежність. От. Греки були доволі свободолюбивими, тому сильно підкорятися іноземній державі не бажали. Далі. Ну, тепер перейдемо безпосередньо до приводу. До речі, у мене от про ці греко-перські війни є блог. Ось там все детальніше буде розписано. Ну, але оскільки це відео для 6 класу, то тут я постараюсь бути більш-менш лаконічнішим. Ось. Ну, посилання в анотації до відео, як ви вже зрозуміли. Значить, привід до війни. Допомога, яку надали Атени та Еретрія з острова Евбея повсталим проти перського панування грецьким полісам в Малій Азії. Ось бачимо, дивіться, карта. Ось тут знаходились грецькі поліси Малій Азії, які в середині 6 століття до нашої ери визнали владу перського царя. Але в 500 році до нашої ери грецькі поліси повстали. Ну і от, як бачимо, Атени та Еретрія надали їм допомогу. Ось Атени, Еретрія, їхня підмога вирушила, ось, і вони дійшли аж до міста Сарди, столиці місцевого перського сатрапа. От, власне, це іонійське повстання спричинило, призвело до того, що перси ось вирішили, що треба, значить, захопити і Грецію, щоб от, перше, розплатитися з нею, по-друге, розширити межі своєї імперії. Ось.
Ось, значить, такий був приклад. Звісно, Іонійське повстання зазнало поразки. Ось перси знову повернули ці міста під свою владу і почали готуватись до кампанії проти греків. Далі, ось бачимо карта, Перська держава, от, залежні від Персії держави. Ну, перша спроба вторгнення, ось, похід, стрілками позначили, він пройшов через, йшов з півночі зайти по суші, і його супроводжував флот, який йшов паралельно узбережжю. Але ось тут біля мису Атос, який в нас неправильно перекладають Афон, перський флот попав в бурю і був знищений. А без флоту Мардоній вирішив не продовжувати похід. Але що, от Македонія внаслідок цього походу визнала владу перського царя. Ну, але перси вирішили по-іншому. Раз по суші не доберуться, піти по морю. І ось через 2 роки, в 490 році до нашої ери, перський цар Дарій вислав проти Атен от флот, який перевозив на кораблях своїх от армію. Ну, до речі, перси не тільки військовими методами, а й намагалися шляхом дипломатії підкорити греків. Ось перський цар Дарій вимагав від греків землю і воду, тобто це символізувало того, що ось вони підкоряються персам, якщо віддають від своєї держави землю і воду, тобто все, вони вже входять в перську державу. Але в Атенах відмовилися надіслати землю і воду, а Спарті взагалі кинули от в колодязі, порадивши їм от перським послам з дна колодязя взяти і землі, і води, якщо вони так сильно хочуть. Ну і що ж, а повертаємося до наших війн. От, перси знищили спочатку Еретрію, а потім висадилися в Аттиці, області навколо Атен. І ось бачимо Мільтіад, стратег, тобто от командир війська грецької армії у битві при Маратоні. Ось. Далі, що треба ще знати про греків? Основа грецької армії – це гопліти, ось, важкоозброєні піхотинці.
На них була броня, мали великий щит прикривав і довгий спис. Це їхня основна зброя. Але ще одне, що важливо, що треба знати, фаланга, тобто гопліти йшли ряд, зімкнений стрій, стіна щитів, списи вперед виставлені. Отак вони наступали. Ну, гопліти були важко озброєні, а перська армія в основному то була легко озброєна. Тому в греків була перевага, що от їхні воїни треновані доволі, ось тримати стрій і от і вести от бій в такому строю. Ну і перша от битва, Маратонська битва, 12 вересня 490 року до нашої ери. Ось Мільтіад, який очолював атенян, зміг перемогти персів, що висадилися в Аттиці. Як бачимо, от, гопліти перемогли персів, переслідували їх до кораблів, навіть кілька кораблів перських захопили. Ось. Далі, ну, не будемо наперед, ну, а потім, як ви знаєте, от був посланий гонець до Атен, що ось, який біг 42 кілометри, ось, щоб повідомити всім жителям поліса радісно, ну, радійте, атеняни, ми перемогли, а після того помер. Ну, ось така от легенда. Ну і після того виник знаменитий на весь світ біг. Ну, як в нас неправильно називають марафон, але він має бути маратон. Ну, минуло 10 років, і новий вже перський цар, якого звали Ксеркс, в 480 році, зібравши велику армію, почав нове вторгнення. Ось, сухопутні сили, бачимо, червона стрілка – це армія, а цю армію підтримував флот. Ну, греки, звісно, перебільшували розміри армії Ксеркса, але ледь не 5, навіть 5 мільйонів називали, але насправді це все не так. Десь від 100 до 200 тисяч за різними датами, сучасними підрахунками. Тут, бачите, різняться. Але все одно на той час це була така армія, яку ніхто не бачив. І от Ксеркс наказав побудувати міст через протоку Гелеспонт, але море, значить, цей перший міст зруйнувало. І що ж цар Ксеркс наказав зробити? А ось наказав шмагати Гелеспонт різками, щоб показати, що він ось всім править. Ну, а міст, звісно, побудували новий, і перська армія переправилась в Європу. А флот ішов паралельно з нею от вздовж узбережжя.
І греки уклали союз, вирішили зупинити. Ось була така Термопільська протока, прохід. Ось там Термопільський прохід між горами. Тут бачимо гори, ось гори, а тут між ось ця затока, і тут між горами і цією затокою вузький доволі прохід, і греки що вирішили, отут треба зупинити. Значить, зібралася велика коаліція, поліси надали різні контингенти. Із Спарти вийшов цар Леонід, він мав близько 300 спартанців, от, бо вся спартанська армія не виступила. От, у зв'язку з тим, що через релігійні вважається ж причини, там свята, в честь яких воювати в Спарті заборонялось, і тому лише Леонід і 300 спартанців. Ну, але, як бачите, разом греків було близько 6 тисяч, і вони перекрили цей шлях. Кілька днів цар Ксеркс не міг прорвати їхню оборону, але знайшовся зрадник, який провів перську армію через стежках, ось бачите, і в тил грекам. Ну, Леонід наказав більшості армії відступити, а сам із спартанцями от, також залишив з собою ще 700 феспійців, от, і продовжив от затримувати персів, щоб греки могли відступити. Ну, от, до речі, пам'ятник Леоніду, там на пам'ятнику надпис «Молон лабе, прийди, візьми». Тобто легенда говорить, що коли перський цар от сказав спартанцям «здайте зброю», відповідь така була: «Молон лабе, прийди і візьми». Ну, от так героїчно завершив своє життя цар Леонід і 300 спартанців. Далі. Ну, а в цей же час в Атенах діяв такий діяч, як Темістокл, кого ще називають Фемістокл, і цей стратег підготував грецьку армію до вирішальних битв з Персією. Він вважав, що треба дати бій персам не на суші, а на морі. Ось, бо Атени збудували ще до вторгнення персів чудовий флот, і інші грецькі поліси надали їм кораблі. І ось в битві при Саламіні, десь у вересні 480 року до нашої ери, грецькі трієри, трієри – це кораблі, ось такі, бачите, веслами, змогли розгромити перський флот. Греки заманили у вузьку протоку великі перські кораблі, ну, Фінікійці будували персам кораблі, але їхні кораблі були великі, ось і в тій вузькій протоці вони були доволі неповороткі. А грецькі кораблі були менші, маневрені, і вони от завдали персам поразки. Після цього цар Ксеркс втік з Греції, залишивши там лише частину армії своєї. Ну і ця армія ще рік продовжила діяти на території Греції. Але у 479 році от об'єднана грецька армія під Платеями розбила персів, от, яких очолював Мардоній, от, той самий, що невдалий похід робив. Ну, Мардоній загинув, перси були розбиті, а невдовзі об'єднаний грецький флот біля мису Мікале розбив рештки перського флоту. Таким чином великі перемоги здобули греки. Ну, а після того був сформований перший Атенський морський союз. Ось бачимо, що союз для чого? Для боротьби подальшої із Персією. Ось бачимо Атени, ось Аттика, а жовтим міста, які вступили в союз. Ну і цей союз почав звільняти оці іонійські міста з-під влади персів. Там створений от спільний бюджет, вони формували великий флот, і от, значить, продовжилась війна. Ну, а Спарта, вона після того, як перси витіснені були з Греції, вона фактично вийшла з усього цього і перестала вести війну з персами, вважаючи, що ось перемога здобута, значить, от далі вести війну вже на території Перської держави не треба. Ну, а Атени та інші поліси мали іншу думку, вважали, що треба звільняти греків, щоб під владою персів перебували. І війна продовжилась. Греки ходили походами на Кіпр, навіть в Єгипті підтримували повстання єгиптян проти персів. Правда, повстання завершилось поразкою, ну, але сам факт, що от ледь не визволили Єгипет. Ну і, але що ж, зрештою, війна тривала довго, обидві сторони, зрештою, виснажилися. Ну і що зайшла війна в тупик. Тому в 449 році був укладений Каллієвий мир. Каллій в честь грецького дипломата, який прибув до перського царя, підписав цей мир. Значить, перська держава відмовлялася від грецьких полісів в Малій Азії, зобов'язувалась не втручатись в грецькі справи. Ну, а греки, відповідно, також зобов'язались не втручатись у перські справи.
От, чому ж греки перемогли? Вони, ну, ясно, що більш мотивовано захищали власну батьківщину, добре знали свою місцевість, мали талановитих полководців, змогли все-таки об'єднатись для боротьби з ворогом. Хоча до цієї війни греки часто один з одним воювали, але тут змогли об'єднатись і перемогти ворога. Ну, а перси що? Вони були, їхня армія складалася із набраних підкорених народів, які не дуже то й бажали воювати за чужі інтереси десь далеко в іншій країні. І які наслідки? Ну, почнемо з позитивних. Ось визволення, значить, території з владою Персії, вони тепер стали відкриті для греків всіх. І що? Як великий економічний, культурний, от політичний розквіт Греції ось в другій половині V століття до нашої ери досяг найвищого рівня. Там золотий вік Атен настав. Але разом з позитивними були й певні негативні наслідки. Значить, зник спільний ворог, і що? Тепер вже не перестало. Ну, причина, що об'єднувала всіх, зникла. От. І Атени і Спартою стали конкурентами. Ось, почали конкурувати. Зрештою, ця конкуренція призведе до негативних наслідків. Ну і в серединах полісів почали так свої проблеми. В Спарті повстали раби ілоти. Ось, а в Атенах боротьба за владу між різними групами впливу. От, між аристократами і демократами от, в цей час відбувалося. Ну і загалом, все ж таки, ось, значення було більш мало ці війни, незважаючи на те, що і позитивні, і негативні. Ось, що греки здатні захистити от себе, показали, а перська держава, що от колись могутня, показано, що слабний починає занепадати. Ну, звісно, вона ще протримається довгий час, але зрештою впаде. Ну, на цьому будемо завершувати наше відео. От, сподіваюсь, воно вам стане в пригоді. Якщо що, додаткові матеріали є, от, є посилання на них в анотації до відео. Ну, а вам скажу, що до нових зустрічей. Всього найкращого.